Роблю вдома, розпилюю дрива, як у нас кажуть, дрива. Взяли ми вісім складометрів. вісім складометрів, такі от метрові. Метровки, хто як говорить. Розпилюю їх на три і розколюю. Бум-бум-бум-бум-бум. Робота не тяжка. Вчора, кстати, да, до речі, склав отак, цікавенько склав. Я спланував скласти отут все раз, ряд, два ряд і ще один. А жінка говорить, що давай так, отак і, і так. А взагалі, ще вона хоче, щоб вздовж, вздовж оцього забора так то все скрити. Ну, я не знаю, тут надо, треба тоді все забетонірувати, або ще щось видумовувати, або вже викласти з каміння таку дорожку. Раз поки складаю все в ряд, а далі будемо бачити. Треба перевірити рівень мастила для змащення лансу. Ланс. Вчора я робив, мастило уйшло, там не дуже й багацько. Так, потихі лієм, щоб не, не перелити. Поки раз доста того, там ще небагацько, но лишається. Закриваємо і розпочинаємо роботу. Так, щось я не можу закрутити тут, не? Все воно криво йде. А чого? О, пішло. Напудилось, а пішло. Так. Де моя тота, котру я использував як подставку? Добре. Десь тут вона є. Оп. Тут буде. Електропила називається Фореста. Оригінал Чина. Китай. Made in Китай. Відслужила вже багато років. Хороша. Нич не скажеш, нич не вповіш. Нормальна пила. Так собі складаю. Ясно, що легше з кимось то робити, коли один утримує, інший ріже, інший розколює. А коли сам, то сам. Натяжка є, поїхали.
Саме головне, я рахую, вже не спішити. Нікуди не летіти, не різати, як скажений, а потихи. Як у нас говорять, не шатуй, де шатуєш? Нащо шатуєш? Ще знімлю відео звідси, зі смартфона і з камери, і звідси також. Поскладаю, познімаю, можливо, щось озвучу, можливо, ні. Ще не рішив для себе, як то то буде. Маленько до мене. Я напополам і поїхав. Упадло електрошнур, упадло. Упав шнур. Поїхали далі. Блокировку треба зняти. Ще два поління. Шелі. Шелі все цікаво. Вона взяла там, розтаскала. От ті, що я розпиляв і розрубав. Розтаскала по всьому двору. Бо то шило. У неї шило, та й вона ходить туди-сюди. Так, а це вже доста файне таке, да. Мокрі дерева ще, мокрі, а й важкі зато. От таке взяв, розрубав. Вже видно твою роботу. Мало важить. Ого. Прижала його. Що, цікава вам така робота? Чесно кажучи, для хлопця, для мужика це дуже хороша робота, дуже хороша нагрузка. Це мусить робити кожен чоловік. Мусить робити, айбо не зобов'язаний, да? Ви скажете. І ви будете праві.
Але фізично робити треба. Так, да, десь так. Так, так, десь так. Роблю я спокійно, не шатую. От зараз напиляв, розколю мало, а пилка най спочине. Вона робила стільки днів, та най відпочине. А от що люблю рубати, а й бо руки потім болять, звісно. Ух, вже і сила мало є, ні? Для мужика в самий раз така робота. І мусить то робити, щоби чувствувати фізично себе добре, а й духовно. Бо то, що мужик робити має. Розколю ще чуть-чуть, да? Най буде так. Хтось то каже, то де, то руками розколювати, то надо апарат такий, що розколює. Ні, хлопці, отакий сокира колун. Кстати, написано Made in Mexico. Я в шоці. Із Мексики. Ну, доста файний. Його ціна, я не пам'ятаю, я казав чи ні, у доларах орієнтовно тридцять, да? тридцять на чотири тисячі. Ні, не тридцять, а сорок орієнтовно. Але він хороший. Ручка така моцна. А й сам такий, що розколює. Інколи, звісно, як зловиш такое вон, його дуже розколоти сложно. Інколи є попадешся і не розколиш такое полено, як кажуть. А по-українськи, українськи не знаю, як сказати. Як то буде правильно, вірно, не знаю. Опа. В коментарях там сміються та пишуть, а не посадять? Та не думаю. За такий об'єм. І закону ще, кстати, нема. Є тільки законопроект. А там подивимося, як воно буде.
Не думаю, що наші законо, законотворці вже геть з катушок злетіли. Не думаю. Думаю, вони то не приймуть. А якщо і приймуть, то з поправками, які би були направлені на реально, на браконьєрів, для тих, хто вирубує ліс. А для такого, як я, котрий собі взяв вісім складометрів на два роки, мені то з головою хватить. А може і на більше років. Тому що ми у прошлому році взяли два складометра вже різаних, розколотих і висушених. І у нас уйшло десь один складометр за всю зиму. А ібо ми используємо, використовуємо дрива лем на то для романтики, ну, щоб в каміні розпалити і насолоджуватись вогнем. Вогнем і мечем. Так, треба вже потихи тут собі місто з- з- зробити. То все от у мене з місця на місце я все складаю, перетягую. Скажіть, і у вас таке? Постоянно камінь, кирпичі туди, пісок сюди. Двіжуха постійно є. Чи де складати, чи знову їх отут ще скласти, я не знаю. Чи раз тут складу, а далі вже увидимо. Може, раз тут складу. Чи виставити їх на просушку там, на сонце. Чи допоможе то. Там вони там мало скорше подсохнуть. Ладно. То все таке. Ну. Треба так і треба ще одно взяти. Одно хороше. Ух, тяжкое. І мало важить, слухайте. Ух. Ховське із рук паде. Так. Ховське. Пойлем гео. Не бойся нич. Зараз я тебе розпилю. Так буде люкс? Не знаю. Майже люкс. Де там топорик той? Маленький.
Топорик. Ну, ходьмо далі.